І хоч це вже історія, ми знову і знову згадуємо відомих та невідомих героїв, які не шкодили своїй крові з самого життя, щоб розгромити фашистського загарбника. Серед них і мій прадід Іван Іванович Карпенко. Уродженець села Отрада Кам'янка. Він після закінчення у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році Херсонському технікуму механізації сільського господарства за комсомольською путівкою поступив до танкового училища, а через два роки молодий лейтенант прийняв командування взводом танків Т двадцять шість. То було під Шепетівкою п'ятнадцятого травня тисяча дев'ятсот сорок першого. Тривогу оголосили ввечері двадцять першого червня. Ще не знали чому, але дружини офіцерів плакали, проводжаючи їх у дорогу. Полк виступив у напрямку міста Ровно. На марші надійшло повідомлення. Гітлерівська Німеччина віроломно напала на нашу країну.
Отже, війна. Треба захищати вітчизну, своїх рідних, себе. Треба на ділі довести, що недаремно батьківщина виховувала, вчила, одягала і годувала тебе. Перший бій танкісти прийняли двадцять третього поблизу Луцька на своїх легких навчальних бойових машинах Т двадцять шість і Б Т. Вони розгромили значно потужніші та численніші німецькі Т три і Т чотири. Ворог ішов колонною, нагло і з викликом. На флангах майже не було бойової охорони, люки танків відкриті. Командир полку вирішив атакувати із засади з-за лісу. Вдарили раптово у центр колони і, перерізавши дорогу, створили для ошелешених загарбників справжню м'ясорубку. Наші війська потім організовано відступили, тому що ворог переважав силою. Однак це була перемога, яка ясно показала Івану Карпенку та його товаришам, що підкорювачів Європи можна бити, як то кажуть, і в хвіст, і в гриву. Урок, отриманий у першому бою, Карпенко зберіг на всю війну. Свідчення тому нагороди, якими відзначені його ратні подвиги. Два ордени Вітчизняної війни, три ордени Червоної зірки, дві медалі за бойові заслуги, медалі за оборону Києва, за оборону за Сталінград, за, за визволення Варшави, польська медаль заслуженим на полі брані, медалі за взяття Берліна та за перемогу над Німеччиною у Великій Вітчизняній війні тисяча дев'ятсот сорок першого — сорок п'ятого року. Війна багато чого навчила, багато дала і багато забрала. Не розлучила танкіста Івана його брата, кавалериста Дмитра, сестру зенітницю Наталю з життям, а у брата піхотинця Якова забрала його тут, на Херсонщині. Під Лепетихою познайомила Івана з санінструктором Марією і одружила їх у поверненому Берліні. Двічі був поранений і горів у танку Іван Карпенко. Там, на війні, він по-справжньому зрозумів, що таке мужність, витримка, вміння перебороти свій страх, дружба, взаємодопомога. Все це він волів би бачити у сучасній молоді. Постійно боротися за мир кожному на своєму робочому місці. Зміцнювати могутність батьківщини. Таке завдання сьогодні стоїть перед усіма людьми України. Так само, як робив це Іван Іванович Карпенко, який багато років тому вступив разом зі своїми друзями-танкістами у перший, найважчий, але переможний бій з ворогом за наше мирне, щасливе життя.